Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам просто неймовірний чайник від компанії БОШ. Я такий раніше не бачив. Це не просто закип'ятити воду, це вже якась розумна техніка, майже як міні-комп'ютер, але на кухні. Перше, що кидається в очі, він стильний і солідний. Але головне – функціонал. Ви тільки уявіть, тут можна виставити точну температуру води 70, 80, 90 або 100 градусів. Для чого це потрібно? Все дуже просто. Зелений чай, наприклад, не можна заливати окропом. Його потрібно 70-80 градусів. А якщо готуєш каву по альтернативі, то 90 градусів буде просто ідеально. Дитячі суміші, гаряча вода для меду, просто тепла вода з лимоном – усе це потребує різного нагріву. І ти не гадаєш, тут є чіткий дисплей, усе зрозуміло та все під контролем. Ще одна крута фішка – чайник довго тримає температуру. Це означає, що вода не вистигає за 5 хвилин і не треба знову її гріти. Матеріали класні, якісний пластик, метал, усе зібрано щільно, нічого не хитається. Виглядає, чесно кажучи, дорожче, ніж я очікував від простого чайника. Загалом, це не просто чайник, це штука, яка реально дає комфорт щодня. І я скажу чесно, я вже не хочу назад до звичайних чайників. Якщо вам, друзі, сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока, до зустрічі у наступних відео.